Четверту добу молодь не полишає Вічевого майдану в обласному центрі. У наметовому містечку ночують до півсотні людей. Вдень їх приходять підтримати товариші, а також старші люди, яким не байдуже, що буде завтра.
Декілька невеликих наметів, над ними прапори України та Євросоюзу. Поруч розливають гарячий чай і гріють руки біля буржуйок декілька десятків молодих людей. На сцені вже лунають заклики до європейської інтеграції. В такий спосіб прикарпатська молодь висловлює свій протест проти рішення Кабміну призупинити процес підготовки до саміту у Вільнюсі.
Ми ініціаторами були всі студенти. Ми дуже хотіли піти. Наш директор підтримав цю думку, і ми прийшли сюди відстоювати її.
Я з міста Коломиї. В Коломиї теж проводяться ці мітинги. Вже відправляються автобуси на Київ, на Майдан. Поки що підійшов сюди друзів підтримати. Хочу в Європу.
Та це вдень, вночі значно складніше. Менше і людей, і гасел. Залишається ідея, а ще думка, як би переночувати ще одну ніч.
Підходять п'яні, підходять неадекватні люди, починають розказувати про різні, що, ну, що в Європу не треба.
Студенти кажуть, більше тих людей, котрі дякують, допомагають харчами, запрошують погрітися. Батьки ж часто навіть не здогадуються, де їхні діти. Проте є й такі, які підтримують їх позицію.
Мої батьки підтримують євроінтеграцію, мої батьки за кордоном часто бувають, я бував часто за кордоном, і я бачу, який там рівень життя. Я хочу, щоб такий рівень життя був тут.
Доборовся Азаров до самого краю. Вже більшість українців його проклинають. Свої, своїх дітей у Європу пішов жарувати, далі я вже не, не придумав, поки я потім придумаю далі. От до того я прийшов.
Попереду ще не одна ніч під дощем. Синоптики прогнозують погіршення погодних умов, мокрий сніг, сильний вітер і навіть нічні морози. Перевірка на стійкість неабияка, та студенти запевняють, що стоятимуть аж до саміту у Вільнюсі і закликають своїх однодумців приходити на Майдан.